Слава Богу, брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа, у нас є надія. Одного разу ми цю землю залишимо. Як би ми не любили це місце, цю землю, але одного разу ми скажемо: земля, прощавай. Нас чекає нове небо і нова земля, де будемо жити не 100 років, навіть не 200, а вічність. І ми маємо певну надію. І це не є байка, це не є просто мрія, а це є реальність. І за це ми дуже вдячні нашому Господу Ісусу Христу. Я даю життя вічне. Вічність ніколи, ніколи не кінчається. Брати і сестри, я хотів би сьогодні до тих людей, які сьогодні святкують велике свято. Ви знаєте, сьогодні наші сусіди-поляки, країни Європи, Америка і в Україні багато церков сьогодні святкують велике свято, свято Трійці. І ми не можемо не згадати про Трійцю, ми не можемо про це свято не згадати. Я хотів би вітати всіх нас цим чудовим святом зішестя Духа Святого на людей в День П'ятидесятниці. Слава Ісусу Христу! Я бажаю вам, дорогі сестри і брати, завжди бути сповненим силою Святого Духа. Без Духа Святого дуже важко. Він зміцнює, Він підкріпляє. Нехай кожного з нас Він обновить, підкріпить і благословить кожного особисто, наші сім'ї і наші родини. З приходом Духа Святого на землю народилася Церква Ісуса Христа, про яку Ісус сказав: «Я побудую церкву». Дух Святий зійшов, і почалось будівництво церкви Ісуса Христа на землі, якої ворота пекла ніколи, ніколи не здоліють. З приходом Духа Святого почалась нова ера, нова епоха. Коли ми читаємо Святе Писання, з самого початку, перший період від книги Буття і до народження Ісуса Христа, весь Старий Заповіт говорить про період Бога Отця. Бог Отець проявляв себе, говорив, діяв, і багато пророцтв було, що буде другий період про Ісуса Христа, але це був період Бога Отця. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, сказав: «Я іду виконати волю Твою, Отче», наступив другий період. Це період Бога Сина. Ісус Христос був на землі недовго, 33 роки з половиною, богослови кажуть. Він звершив свою місію спасіння людей, віддав життя своє, постраждав, помер, воскрес і вознісся у славі.
І коли Він відійшов від цієї землі, і збулася Його обітниця: «Я пошлю вам Духа Святого». І з дня П'ятидесятниці почався новий, останній період в житті людства. Це період Святого Духа. І вже більше як 2000 років Дух Святий провадить свою церкву по планеті Земля. Ми дуже дякуємо Духу Святому, бо Дух Святий – це не сила. Хтось каже, це просто сила. Дух Святий – це особа. Бог Отець, Бог Син і зараз період Бога Святого Духа. І Дух Святий веде свою церкву, укріпляє, наповняє силою, і прийде час, Він забере її від землі і підніме на зустріч з Ісусом Христом. Слава Господу! Час наш швидко пройшов, але я швиденько постараюся на таку тему сьогодні сказати: роль Духа Святого в нашому житті. Роль Духа Святого в нашому житті. Ви знаєте, без Духа Святого я навіть не уявляю, як би життя моє було, як би життя було наше, Церкви Ісуса Христа. Тому хотів би ще побажати всім, хто ще не охрещений Святим Духом, щоб ми ревнували про це. Бо написано, Бог дасть Духа просящим, просящим. Хто буде просити, Бог дасть свого Святого Духа. Це подарок, це дар. День П'ятдесятниці, коли покаялось багато людей, і вони підходили до Петра, і що ж нам робити? Покайтесь, хрестіться во ім'я Ісуса Христа, каже, і приймете дар Святого Духа. Приймете. Якого, каже? Якого? Який цей подарок вам належить. Вам. Не тільки, хтось сказав, це апостолам треба. Ну, це треба, може, проповідникам, пророкам. Вам, дітям вашим. І навіть тим далеким, кого покличе Господь. Тобто всім, кого покличе Господь, це належить, це належить. Дар Святого Духа потрібен всім нам. І той, хто має, він задоволений. Дух Святий допомагає нам перемагати, допомагає нам іти по цій життєвій дорозі, бути переможцями. Він веде нас і Він приведе. Перша роль, перша така річ, яку Дух Святий робить в нашому житті, друзі, це Він нас потішає. Коли Ісус говорив учням і казав, що я піду від вас, написано, смутком наповнилось їхнє серце. Євангелія Івана, 16 розділ і 7 текст каже: «Я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов.
Ну як краще? І Ісус з ними не думали, що будуть їсти, не думали, де будуть ночувати, так добре з Ісусом, Він про все дбає, ми за Ним. А тут каже, я вас залишаю. Учні, які залишили свої звичні роботи, той рибалку залишив, той митницю залишив, пішов за Ісусом. І вони всі різні були, і тепер 3 роки з половиною з ним разом, і він каже, я вас оставлю. Ну як? Засумували? Краще, краще. Бо я, каже, якщо я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, я пішлю його вам. Велика перевага. Коли сьогодні Ісус фізично присутній тут, Він не може бути присутній в іншому місці. Якщо в Самарії, то вже не в Галілеї, якщо в Галілеї, то не в Іудеї. І якщо учні розлучалися, двоє йдуть туди, а хтось лишається, Ісус міг бути з кимось одним. А тепер я буду постійно з вами. Коли ми читаємо 14 розділ, я Отця вблагаю, 14:16 Івана, і утішителя іншого дасть вам, щоби з вами повік перебував. Не якісь там 3 роки, не 5 років, а повік буде перебувати. Духа правди його світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. А його ви знаєте, бо він при вас перебуває, при вас, і в вас буде він. Великий привілей, не тільки з нами рядом, але, каже, і в вас, і в вашому серці буде перебувати. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Браття і сестри, велика перевага. Ми маємо Духа Утішителя. Живемо на землі, де багато горя і страждань, багато плачуть, страдають сьогодні людей на землі. Ісус не обіцяв, якщо ви підете за мною, а ви не будете страждати, а у вас не буде ніякого горя, не буде хвороби. Ніколи Ісус так не казав. Сьогодні люди можуть так казати і дехто перекручувати, що віруючі кажуть, підеш до віруючих, не будеш хворіти, в тебе все буде добре, не буде страждань. Ніде ми цього не знайдемо в Святому Писанні. Навпаки, будете мати скорботу, Ісус це казав. Коли апостоли навчали, написано, що багатьма скорботами нам належить війти в Царство Боже. Друзі, як і всі люди хворіють в світі, ми хворіємо. Страдають в світі, ми страдаємо. То здається, а в чому різниця і в чому перевага християн? Дуже велика перевага. Я вам дам Духа Утішителя. Яка щаслива людина, яка має Духа Утішителя, і в цій скорботі ти не один. З тобою йде Ісус. Каже, я з вами, я разом з вами страждаю, я допомагаю вам цей хрест тяжкий нести.
Я сам би ніколи не поніс, вже впав би, зламався, але Ісус поруч, Ісус бере цей тягар на себе. І нам легко переносити страдання, труднощі, бо з нами наш Ісус. Я не залишу вас. Сестри дорогі, ви ніколи не будете сиротами. Браття, ніколи не будете сиротами. Земні батьки повмирають, вони до якогось часу живуть. Це істина, це правда. Але в нас є Батько Небесний, який ніколи, ніколи не помирає вже. Один раз помер, воскрес і сказав, а тепер я живу, і ви будете жити. Алілуя, слава Ісусу! Він живий, Він завжди живий, написано, щоб за нас заступатися, щоб нас підкріпляти і допомагати. І це Він робить через Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І не раз ми бачимо на різних похоронах, мені приходилося бути, і де шестеро зараз ховали, і ми бачимо, що немає істерики, немає, тому що Утішитель Святий Дух потішає. Яке б не було горе, чим більше горя, тим більше потіхи. Він є Бог всякої потіхи. І через Святого Духа Він нас потішає. І сьогодні дивуються люди світу, війна йде. Ну а чому християни, вони не так реагують на все? Справжні християни, чому? Вони спокійні, тому що Господь потішає Святим Духом. Слава Ісусу Христу! Наступна річ, що робить Дух Святий, це Він нас приводить до покаяння. Він приводить, Він змінює людину і Він допомагає народитися згори. Кожна людина має народитися. Ісус Никодиму про це говорив. Людина, яка членом була синагоги, і дуже, як це так народитися згори, що знову в утроби матері треба входити. А Ісус сказав, необхідно всім згори народитися, помінятися треба. І це може зробити тільки Святий Дух. Ми самі ніколи не поміняємося. Скільки разів, можливо, думали, ну вже завтрашнього дня я вже буду кращий, я вже буду добрий, я буду вже не такий, як я був вчора. Наступає завтра, і я знов такий самий. Нас не хватить сили нашої волі, щоб нам помінятися. Але одного разу до Саула проговорив Господь через пророка: і злине на тебе Дух Божий, і ти станеш якою людиною? Іншою. Ти будеш іншим. Якщо Дух Святий зійде на тебе, ти зможеш помінятися. Ти зможеш щиро покаятися. Ви знаєте, коли йде призив і дивишся, хтось так зразу виходить, Господь торкнувся, а хтось так вагається, крок зробив вперед, два назад, і важко, дьявол не пускає. Але Дух Святий працює над тим, щоб людина зробила рішення вийти і визнати себе, що я грішна людина. І коли Дух Святий зробить ту працю, людина рішається, сльози появляються. Ми не раз бачимо, в зібранні люди плачуть.
Чому плачуть? Що їх образили? Ні, це сльози радості. Нам добре від тої присутності Господньої в нашому серці. Дух Святий, коли посіщає, наповняє, сльози течуть. І вони можуть текти в тих людей, які ніколи не плакали, які були грубі, жорстокі. Але Дух Святий, коли працює, Він змінює, забирає камінне серце, а дає плотяне, м'яке, яке вміє любити, вміє прощати. Бо камінне серце ніколи не простить. І не раз може казати, а я тобі ніколи не прощу. А це вже приходить прощення, приходить помилування, і вже ворогів немає. Всі добрі, всі хороші. Дух Святий змінює наші погляди, наші думки, і ми зовсім по-іншому починаємо дивитися. Людина народилася від Бога. Зовсім інша. Дружина чоловіка не може впізнати, що сталося з ним. Зовсім не такий став. Ну, це не люди поміняли, це Господь його поміняв. Святий Дух працював над його серцем. Чоловік дружини не пізнає, батьки дітей не пізнають, щось сталося. На роботі працівники дивляться, щось з нашим працівником не те. Він не такий, як був раніше. І слів поганих не говорить. Вже і не курить, часто бігав курити, не випиває, ніколи п'яний не приходить. Що сталося? Все помінялося. Дух Святий змінює людину. Слава Ісусу Христу! Наступне, коли Бог допоможе нам через Дух Святий народитися згори, ми стаємо новою людиною, наше ім'я записується в книзі життя, і ми стаємо сином чи донькою нашого Господа Ісуса Христа. І Дух Святий нас навчає. Так написано, що Він навчає нас і відкриває, каже Ісус, Він буде відкривати те, що я вам говорив. Дух Святий буде. Він наш вчитель. Уявіть собі, як було б без Духа Святого. І Він нас навчає, коли приходимо в зібрання через проповідь. Якщо ми уважно слухаємо, через кожну проповідь нам приходить наука. Дух Святий нам роз'яснює це. Коли пісня співається, Дух Святий доносить це слово, яке торкається нашого серця. Пророче слово буває. І Дух Святий навчає, коли ми молимося, коли ми даємо можливість, щоб Дух Святий говорив до нас. І через наше сумління, яке в кожного з нас є, і воно є чисте сумління, Господь починає говорити до нас. Ми Богові щось кажемо в молитві, а Він нам говорить, і Він нас навчає. І каже, це не роби, туди не ходи, отам буде тобі недобре. А якщо ти отак зробиш, буде добре тобі, буде благо тобі. Прислухайтесь до голосу Святого Духа, який буде завжди казати, от путь. Ти будеш чути, він буде казати, оце дорога, це правильно, отак роби. А щось тільки не так зробив, і тебе зразу сумління, я недобре зробив. Отам на що я те сказав, можна було цього не казати, а я поспішив, сказав. Дух Святий буде облічати, Він буде наставляти, Він наш учитель. Слава Ісусу Христу за такого вчителя, який завжди здорову науку і правильно буде нам говорити. Наступне, Він допомагає Нам освячуватись і зрощувати плоди для Господа. Коли відкриваємо післання до Галатів, 5 розділ, діти сьогодні в недільній школі на пам'ять це місце знають, і наші студенти так само навчають цих 9 плодів Духа Святого. А плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону на таких немає. Чи можемо ми ці плоди принести без Святого Духа самі? Ніколи ми не будемо такими добрими, ми ніколи не зможемо мати довготерпіння, у нас навіть терпіння порою не вистачає. Добрими, милосердними, мати таку віру, бути лагідними не зможемо. Але на першому місці стоїть плід – любов. Брати і сестри, Ісус Христос сказав, що віруючих будуть пізнавати не по тому, що вони будуть назву мати хорошу своєї конфесії, не по тому, що будуть іншими мовами говорити, ні. Це дуже добре, що ми молимося іншими мовами, але це не є та ознака, по якій нас пізнають, що ми є християни. Ісус сказав, по тому всі пізнають вас, якщо ви будете мати що? Любов між собою. Любов. Це дуже важливо. І любові, яка в нас є, недостатньо, щоб ми могли всіх любити, всіх вміщати. Ми ніколи своєю любов'ю не зможемо. Але Господь дає свою любов. Він є любов і частинку себе віддає для нас. Коли Духом Святим поселяється, Він дає нам ту частинку себе. І до Римлян 5:5 написано, що а любов виливається в серця наші, як? Святим Духом. Якби не Дух Святий, ми не мали би тої любові. Але Він виливає цю любов в наше серце. І коли ми маємо любов, тоді вже остальні ці плоди, друзі, і радість, і мир, і довготерпіння, це все вже буде, це все вже буде. І по плодам їх пізнаєте їх. Не по дарах духовних. Дари від Бога, Бог дає дари і незаслужено дає порою. А ми не раз так дивимося, о, людина одарована, має дар, значить це вже ідеал. Друзі, ніколи так не дивіться, ніколи. Дари дає Господь. А от по плодам, як живе людина, як поступає, яким світлом є, якою сіллю. Це бачать працівники на роботі, це бачать сусіди, де живуть. По їхнім плодам. І справжня людина, яка сповнена силою Духа Святого, її життя зовсім інше. На неї дивляться люди і бачать, що це не такі, як всі. Кажуть деколи, ну то біла ворона. Да, біла ворона. Всі чорні, а вона біла. Тому що з Господом зовсім інші люди і мають ці плоди. І Дух Святий допомагає нам зрощувати ці плоди для нашого Господа.
І 1 Коринтянам 12 розділ, 13 текст каже, всі ми одним духом охрещені в одне тіло. Якраз те, про що Павло говорив переді мною, що робить Святий Дух. Нас таких різних, різних, різних за статусом, різних за нашими професіями, різних і по віку, і дітки, і молодь, і старші люди. Різні по національності, на світі живе дуже багато людей різних національностей. Але що робить Святий Дух? Він всіх нас разом одним духом, Він нас в одне тіло поміщає. І в Ісуса Христа церква, вона єдина. На всій планеті Земля єдина, єдина. І церква – це не є організація, сестри і брати, а це живий організм, де Дух Святий працює на єдність, об'єднати людей різних за статусом, різних, можливо, за поведінкою, за характером. Ми зовсім різні, у нас нема одинакових людей. Але ось роль Святого Духа – об'єднати всіх. Ісус молився в первосвященницькій молитві і просив, хай вони всі будуть єдині. Це його було бажання. А Дух Святий це виконує. Він наповнює нас любов'ю, що може вміщати того брата, а він не такої думки, а він зовсім не так поступає, а він такий, вона така, але ніколи не скаже ця людина, в якій Святий Дух, а він не з наших, він не з наших. Друзі, ми всі Божі, ми всі Божі, ми всі наші, всі наші. Хто би не був, кого б ми не зустріли, чужого горя не буває, це наше горе. Сусід страдає, брат, сестра, а можливо інша конфесія, а Бог то один, а Бог то один. І ми дякуємо, що Він свою науку нам дає, що ми маємо всіх людей вміщати, всіх людей любити. І Дух Святий нас всіх об'єднує. І ми можемо за кожного помолитися. Ми нікому не скажемо, що ми за нього не помолимося, бо він не з тої церкви. Сьогодні тільки поступає потреба. І ми всі об'єднуємося разом, і ми щиро молимось. Я дякую Богу за церкву, яка сьогодні щиро молиться за всіх, за всіх. І це робить Святий Дух. Він всіх нас об'єднує, і ми в одному тілі. Ніколи рука не скаже нозі, а ти мені не треба. Там руки є, працюю, а наші ноги? Ноги не скажуть рукам, руки нам не потрібні. Чи вухо не треба, чи ніс. Знаєте, кожний член має свою функцію. Кожна людина має свою функцію в тілі. І всі ми потрібні один для одного. Тому пам'ятаємо це, цінуємо один одним. Нехай завжди любов буде в серці один до одного і будемо підтримувати один одного. Хай Господь нам в цьому допоможе. Дуже велику роль Дух Святий відіграє в благовісті Євангелія.
Сьогодні людині почати просто говорити про Христа – це важко, це важко. Заговорити, а що почати, а що казати? Але Ісус сказав, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і ви будете моїми свідками. Ви будете свідчити, і це буде просто. Якийсь страх буде людський, якісь перешкоди будуть, але Дух Святий наповнить, і ви сміливо будете звіщати. Дивимося на того Петра, служанка питала, чи ти з них, бо мова твоя тебе видає, ти, певно, разом був з Ісусом. Що Петро сказав? А я не знаю того чоловіка. Не було сили, не було сміливості признати, що я християнин, що я дійсно учень Ісуса Христа. Але коли Дух Святий зійшов, встає Петро, скільки людей багато, а він всім починає звіщати про Ісуса. І сміливо каже, того Ісуса, якого ви вбили, ви його вбили, але Бог його воскресив. Сміливо перед Синедріоном заявляє, кого більше слухати, вас чи Бога? Кого? А де та сміливість взялася? А Дух Святий наповнив. Дух Святий прийшов, зовсім чоловік помінявся і тепер благовістить. Тепер може зціляти. Петро і Іван ідуть до храму. Той хворий чоловік, подайте милостиню, я живу за ці кошти, дайте хоч копійку. Ми не маємо срібла, ми не маємо золота. Але те, що ми маємо, ми можемо дати. Во ім'я Ісуса, вставай! Представляєте собі, людина, яку часто приносили, всі люди бачили біля храму, кривий, сидів там, просив милостині, а він піднімається. А він починає скакати, йде до храму. Чи не той чоловік, який сидів, кривий? Що сталося? Ми маємо від Господа силу Святого Духа. І цією силою хворий оздоровлений. Слава Ісусу Христу! Дух Святий дає сили, дає відваги. Ми знаємо, що сказати, коли нас визивають. І нам треба порою переживаємо, а що я буду відповідати? А я не знаю, що казати. І свідчення, друзі, мого друга, який теж нас коли призвали в армію, потрібно було побесідувати, дати отчот в упованні. Він чесно каже, я Біблію не читав, я зовсім нічого не знаю. Випивав, ну мама віруюча, я отак поступав. Але коли стали молитись за нього і просити Боже, його покликали першого, ми думаємо, чого не мене покликали, не когось, хто знає Біблію, могли б щось сказати, він нічого ж не знає. 2 години була бесіда, 2 години. Він виходить, і ми кажемо, розкажи, що було. Він каже, не розкажу. Чому? Каже, коли він задавав питання мені з Біблії, я, каже, відчував, як серце наповнювалося такою радістю, такою теплотою. І я прямо казав, пророка Ісаї, така-то глава, такий-то вірш, і цитую йому. Він слухає, каже, дивиться на мене. Друге питання, третє, каже. І я так не думаючи, бо я не знаю того, але це хтось через мої уста просто почав говорити.
І каже, він так довго бесідував, а потім каже, може, давай на такі ще життєві питання, як от в житті, коли так, як то поступити? Ти от бачу, глибоко віруючий чоловік, каже, от як тут? І тут Господь давав слово. І потім каже, нема смисла мені кликати остальних вже, якщо всі так розуміють, як ти, то обіцяємо вам, в мирний час буде хороша служба. Таких людей треба. І пожав руку йому, і побажав щасливої служби. Головний, який був в нашому тому, якраз над нашим округом. І ми так подивилися, який Господь. Не турбуйтесь, що вам говорити. Дух Святий для того даний. І Дух Святий дасть вам що сказати, коли запитають вас про ваше уповання. Друзі, останнє, що зробить Дух Святий, це до Солунян, коли ми читаємо, написано 4 розділ і 16 текст. Сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. Такий буде порядок. Ми розуміємо, що мертві, які ми ховаємо сьогодні до якогось часу, і мертві почують голос Сина Божого. Сьогодні ми живі чуємо, прийде час для померлих. І написано, вони воскреснуть. Потім ми, які живемо і залишились, будемо схоплені разом з ними на хмарах, на зустріч з Господом на повітрі. І так, 10 років написано, чи 100 років. Завсігди, друзі, завсігди ми будемо з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами. Мертві воскреснуть і живі переміняться. А як ми піднімемося туди? Де взяти стільки літаків? Сьогодні ми знаємо, що перелетіти в країну треба літак. Які космічні кораблі? Це друга така планета, як ми зможемо? Друзі, Дух Святий, Він підніме свою церкву. Він зійшов на апостолів в день П'ятидесятниці. Останнє, що зробить Дух Святий, Він всіх нас, свою церкву, Вселенську церкву, зі всієї планети Земля, Він підніме на зустріч з Ісусом Христом. І завсігди ми будемо з Ним. Давайте піднімемося. Ми йдемо до молитви. Я хотів би подякувати нашому Господу за Духа Святого. За те, сьогодні Дух Святий нас утішає, що Він кличе наших рідних сьогодні до покаяння, що Дух Святий нас навчає постійно. І вдома, коли ми читаємо, Він відкриває це Слово, порою незрозуміло, починає молитися: Боже, відкрий мені.